Шановні пані та панове, сьогодні у нас відбувається анонсування другого літературно-мистецького фестивалю «Київська барикада», який відбудеться в нашому славному місті 19-21 вересня і який проводить мистецьке об'єднання «Остання барикада». У нас відбудеться кілька дуже цікавих акцій, зокрема, головний київський слем. Ми запросимо слемерів з усієї України, і вони визначать між собою нарешті переможця. У нас відбудуться такі акції, як поетичні стрільби, у нас відбудеться поетична вітрянка, тобто поети читатимуть прямо з повітряної кулі, і ми сподіваємося, що наша акція, аналогів якій не було ані в Україні, ані в Європі, зацікавить поцінувачів української літератури. І зараз, щоб ви помітили, в якому стилі занудному і спокійно відбуваються всі акції останньої барикади, ми додаємо слово для офіційної промови переможцю всіх можливих слемів, зокрема Тернопільського, ведучому нашого фестивалю День Незалежності з Махном в Гуляйполі Артему Полежаці.
Добрий день. А оскільки сьогодні понеділок, тоді така тема балада про пиво. На майданах, бульварах і парках пиво п'ється дещо по-іншому, де гуляють такі собі киці, демонструючи ніжки і циці. Де питання нема, скільки брати, сядеш засвітло, встанеш раненько, пиво пити, як правду казати, завжди легко і приємно. Де рожеве вечірнє проміння, оптимально нагрітий граніт і роками відточене вміння обирати довершений вид на майдани, бульвари і парки, там, де ти просто так, просто небо, чи не дуже спекотно, чи жарко, пиво п'єш, а що іще треба? Перше пиво, як перше кохання, гіркота його солодка, перше пиво, як перше кохання, ненадійна тоненька нитка, перше пиво, як перше кохання, якщо залпом міцніше за водку, перше пиво, як перше кохання, завжди скінчається швидко. Але скільки б воно не минало, завжди буде одна, але скільки б воно не минало, завжди буде остання точка, там, де, певно, завершиться вечір по одній біля ларьочка. На святах, у кав'ярнях, у кнайпах, в ресторації, в клубі, в підвалі пиво п'ється дещо по-іншому. Чим далі, чим далі, чим далі. Друге пиво дістань, покуримо, друге пиво давай поговоримо, друге пиво – це другий круг, друге пиво Від слова друг. Розкажи, як бувало насправді, як зламавшись, кричали досить, коли нам ставав на заваді багатий життєвий досвід. Розкажи в теревенях відвертих, як ламають і скільки кріпли. Розкажи і візьми по третій, тільки я вибираю світле. Розкажи, як самотність настигла тебе у середу прямо в натовпі будня, торкнувшись зашморгом рукава. Самотність, як завжди, була на три кроки попереду. Самотність, як завжди, була стопудова права, коли підіймалися пійні бокали у неба кав'ярені небі, пісня лунала в задуху, пускаючи степи і луки. Самотність у сірому светрі сиділа за столиком поруч, читала вечірні новини, курила прилуки. Возьмем по четвертій, по п'ятій, по шостій, по сьомій, і все вже буде по-іншому, буде по-іншому. І зі мною тумани, тумани, наді мною очей твоїх каламутні всесвіти, і я по життю п'ятирічний, крізь поля навпростець по ріллі, наді мною лелеки класичні, горобці чи то пак журавлі, і душа моя тугою гострою в небесах від крила до крила, над нерухомістю простору тінню своєю лягла. На майданах, бульварах і парках пиво п'ється те, що по-іншому, де гуляють такі собі киці, демонструючи ніжки і все інше. Дякую.
Дякую, пане Артеме. Це був любитель пива, співець пивний Артем Полежака. Я бачу, він абсолютно підготувався, тому що тут дещо підпалює волосся. А Артем пішов в спеціальному головному уборі вбранні. Я запрошую Світлану Поваляєву. Прошу, пані Світлана, сюди, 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 сюди. Ви встигнете, ви зможете, я вірю в вас. Світлана Поваляєва, поетеса, письменниця, журналістка і просто активний діяч сучасної культури. Прошу, пані Світлано.
Дякую. Секундочку, я хотіла сказати, що треба ввести по всій Україні штраф для тих, хто каже український язик. От. І тоді у нас з українською мовою все буде окей. Довкола шкіряної канапи, що ми простяглися комашинними трупиками, циклічно плавають риби нашого спільного кінематографа. Що у нас може бути спільного, окрім геніталій? Що нас може поєднувати, окрім Політики громадян двох країн. Мабуть, ще таке. Дві країни також споріднилися геніталіями, нарікли посткоїтальні бризки примусової волі діаспорою, чим довели подальшість мічурінської селекції волі окремо взятої нації як об'єкту пересувань. Все це гребля геополітики, виграна та недограна бабуїнами фекалоцентричної політології. Зброя! Лише вогнепальна зброя! Бажано у непідконтрольній кількості. Так, вогнепальна зброя і вибухівка, брате, порятують нашу велику спільну любов.